А зараз знову до Харкова. В місті оголошено повітряну тривогу, загроза атаки ударними безпілотниками. І вже є повідомлення про вибухи. Також є перебої зі світлом. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко наживо з нами з харківського метро, яке зараз працює як укриття. Юлю, що відомо про наслідки атаки, що зараз відбувається в місті?
Вітаю, Святе. Ну, перші вибухи було чути десь на півдругу годину, а після чого почались перебої зі світлом по всьому місту. В деяких районах воно взагалі зникло. Зокрема, електрика зникала і в метрополітені, але, як бачите, вона вже з'явилась буквально декілька хвилин тому. Метрополітен запрацював, і деякі люди сюди спустилися як в якості укриття. Наразі відомо про два, на про три вибухи. Вони були у Шевченківському, Харківському та Київському районах. У Шевченківському районі безпілотник влучив «Молнія», як повідомляє мер Харкова Ігор Терехов. І на місці прильоту, як він розповідає, зайнялась пожежа. Рятувальники вже її гасять. Ну а про постраждалих дані різняться, поки що не можу сказати, чи є поранені. Як ви бачите, люди зараз перебувають у метрополітені, ну і над містом і досі літають безпілотники, тому наразі знаходитись в укритті найбільш безпечніше. Свята.
Дякую тобі за оперативну інформацію. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко про вибухи, які лунають зараз у Харкові та області, їх наслідки.